Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. І сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема основи динаміки. З задачі номер два, що є задачею номер чотири тесту ЗНО з фізики дві тисячі одинадцятого року. Отже, умова задачі звучить наступним чином. На рисунку зображено графік залежності проекції швидкості V X матеріальної точки, яка рухається вздовж осі О Х від часу t. Укажіть ділянку графіка, на якій проекція на вісь О Х рівнодійної усіх сил, прикладених до цієї точки, дорівнює нулю. Отже, ми бачимо цей графік і бачимо відрізки А Б, Б С, С Д і Д Е. Графік залежності швидкості V X від часу t. Давайте згадаємо, як звучить другий закон Ньютона. Другий закон Ньютона звучить, що сила рівнодійна, яка діє на тіло, дорівнює М А, де М маса тіла, А прискорення. Якщо ми оцю силу спроектуємо на вісь Х, то ми отримаємо сила рівнодійна Х дорівнює М А Х. В нас же ж е, питається вказати, хочуть, е, щоб ми вказали ділянку графіка, на якій проекція на вісь О Х рівнодійної усіх сил, прикладених до цієї точки, дорівнювала нулю. Отже, рівнодійна сил F R X має дорівнювати нулю. А це значить, маса не може дорівнювати нулю, що прискорення А Х має дорівнювати нулю. Отже, ми повинні знайти на графіку ділянку, на якій прискорення, на якій проекція прискорення на вісь Х рівна нулю. Давайте подивимося, на ділянці А Б швидкість зростає з часом. Отже, прискорення не дорівнює нулю. На ділянці Б С швидкість незмінна з часом, не міняється. Отже, в даному випадку саме на ділянці Б С прискорення рівне нулю. Давайте розглянемо інші ділянки. Е, на ділянці С Д швидкість зменшується з часом, отже, присутнє прискорення, і на Д Е також зменшується швидкість з часом. Отже, відповідь – це е, ділянка на ділянці Б С, проекція на вісь О Х рівнодійної усіх сил, прикладеної до точки, дорівнюють нулю. Отже, відповідь – ділянка Б С. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нові відео е, в Ютубі, е, підписуйтесь на сторінку ВКонтакті і чекайте.